Дивно усвідомлювати, але Антоніо Гауді був забутим художником аж до середини двадцятого століття. Ні, він, звичайно, був відомим архітектором за своє життя, але тільки в межах рідної Каталонії. А от всі інші дізналися про нього набагато пізніше. Так хто ж він? Геній чи вуличний божевільний? Сьогодні Антоніо Гауді стоїть на одній сходинці із такими іменитими архітекторами, як Бартоломео Растреллі зі своїм зимовим палацем у Санкт-Петербурзі, Шарль Ганьє, який побудував Парижський оперний театр. Життя у Барселоні Антоніо почав із дитинства. Він навчався у школі архітектури, вивчав креслення, ремесло і став автором ліхтаря для Королівської площі. Продовжує займатися із деревом, залізом, склом, виконує меблі на замовлення і працює із оздоблення газетних кіосків та вітрин. І досить швидко його роботи потрапили до Парижської виставки. Саме тоді у Європі панує неоготичний стиль, який зі своєю декоративністю припав до душі Антоніо, і він починає працювати саме у стилі ранній модерн. Перший відомий проєкт Антоніо Гауді – це дім Вісенс у Барселоні. Виконаний він був для родини фабриканта цегли та керамічної плитки Мануеля Вісенса і мав стати живою рекламою, яка буде розповідати про справу свого господаря. І дійсно, ми бачимо, що Антоніо виконав цей будинок із необробленого каміння, із керамічної плитки, поєднані із рослинним орнаментом. Сам стиль, в якому працював в цій роботі Гауді, це стиль мудехар, який був панівним в Іспанії у дванадцятому-шістнадцятому столітті і розповсюджувався у Кастилії, Арагоні, Каталонії, Андалусії з поєднаннями мусульманських, християнських та мавританських мистецтв. До дві тисячі чотирнадцятого року цей будинок був у приватній власності, і тільки у дві тисячі сімнадцятому році двері будинку Вісенс відкрилися для туристів. Сьогодні цей будинок знаходиться під охороною ЮНЕСКО.
Дом Вісенс, Ель Капричо – це стилістичні близнюки. І дійсно, будинок, який ще називається Каприз Гауді, виконаний із поєднанням цегли та керамічної плитки. Це літній маєток, і сьогодні це місце, куди з'їжджаються туристи з усього світу. Виконаний цей будинок також у мавританському стилі із башнею мінарет. Довгий час тут знаходився ресторан, де у внутрішньому дворику розміщується бронзова статуя Гауді. Дом Кальвет є також стилістичним близнюком двох попередніх будівель, і розташований він у серці Барселони. Це житловий будинок, будівництво якого було під замовлення вдови фабриканта Пере Мартира Кальвета. Це був і доходний будинок, і торговий будинок. Тут розміщувалися апартаменти, квартири і меблі під замовлення, які виконував сам Гауді. Частина цих меблів була втрачена назавжди, а частина знаходиться у ресторані. Дім Касо Батльо або Дім кісток, або Дім Бальо – це найвідоміше місто у Барселоні. Замовлення надійшло від магнату Джозефа Бальо, і сам Гауді робив реконструкцію цього будинку, який розміщувався між двома житловими спорудами. В чому родзинка цього будинку? Тут ми не знайдемо жодної прямої лінії. Інтерпретація будівлі в образі дракона, улюбленого персонажа самого Гауді. Будинок – це вісім поверхів, і сьогодні цей будинок належить родині Бернат, із дозволу якої проводяться концерти, екскурсії, виставки, і туристи з усього світу також мають можливість побачити цей шедевр архітектури. Парк, який ми бачимо з вами в серці Барселони, це парк, який був виконаний на замовлення Еусебі Гуеля, текстильного магната, найбагатшої людини в Каталонії, спонсора і друга самого Антоніо. Нас радо вітають пряничні будиночки і радують своєю вишуканістю.
Але найвідоміша споруда усієї Барселони – це Саграда Фамілія, храм спокусливий святої родини, іскупительний храм святого сімейства. Історія цієї споруди почалася ще в кінці дев'ятнадцятого століття, коли книготорговець Джузеппе Марія Бокабелья поїхав до Ватикану і там побачив дивовижні зразки мистецтва та архітектури. Приїхавши в Барселону, він починає збирати пожертвування із прихожан на будівництво будинку, який, храму, собору, який не буде поступатися тим, який він побачив у Ватикані. Ця споруда унікальна, бо вона будується вже сто сорок два роки. І це в десять разів довше, ніж піраміда Хеопса, і на сто двадцять три роки довше, ніж будівництво Тадж-Махала. Сам Гауді казав: «Мій клієнт нікуди не поспішає». Унікально також те, що на будівництво цього храму ні церква, ні уряд Іспанії не витратили жодного центу. двадцять п'ять мільйонів євро на рік збираються завдяки пожертвуванням, які надходять з усього світу. На деякий час, а саме на період громадянської війни в Іспанії, будівництво цього собору завмирало і продовжилося тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. На момент смерті Гауді у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було побудовано тільки чверть споруди. У дві тисячі двадцятому році ледь досягла половини. Цей храм пробують добудувати до дві тисячі тридцятого року. У чому ж унікальність архітектора Гауді? Мабуть, у тому, що у своїх творах він використовував бросовий матеріал, а саме биту плитку, посуд, ігли із ткацьких верстатів, металолом, сміття і навіть була використана лялька. Але життя цього архітектора обірвалося надто трагічно. Він сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року був збитим трамваєм, але ніхто із місцевих жителів не хотіли везти його в лікарню, так як зовнішній вигляд був у нього жалюгідним. Це був уже сивий літній чоловік, який перестав за собою доглядати, і помер він через декілька днів у лікарні.
Таксісти, які були неподалік, відмовилися вести його до лікарні, і саме через це час було втрачено. Сьогодні таксі у Іспанії чорно-жовтого кольору на знак трауру через те, що їм соромно, що їхні побратими тоді, у далекому тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, відмовилися вести Гауді до лікарні. Вони думали, що це жебрак. Існує легенда про те, що Гауді посперечався із самим іспанським королем Альфонсом тринадцятим. На аудієнції Гауді відмовився спілкуватися із королем на іспанській мові. В ті часи, в які жив Гауді, каталанська мова була заборонена і використовувати її у навчанні було заборонено. Тим самим Гауді висловив свій протест проти цієї ситуації. Хто ж він? Геній чи вуличний божевільний? Судити кожному з нас. Але у дві тисячі тринадцятому році Google змінив свій логотип на честь Гауді.